Був Іловайськ, оці страшні втрати, які були тоді в той час. Знаєте, і ось тоді вже було дуже зрозуміло, з ким ми воюємо. Наскільки ворог був підлий, організувавши зелений коридор, по якому можна було вийти. А ще умова була, щоб склали зброю, щоб так виходили. І потім тільки почався вихід, і почали цих людей розстрілювати в упор. Це підло. Ну, оцінку бойових дій хай Господь Бог дає кожному. Для наших солдатів, що би він не робив на своїй землі, він захищає свою землю. Він захисник. І тому низько кланяюся перед усіма загинувшими воїнами. Низько кланяюся перед всіма родинами, що втратили своїх близьких людей. І знаєте, <clears throat> після 24 лютого 2022 року, коли Росія повномасштабно вторглася на територію України, де задіяла усі свої ресурси, які мала, крім ядерної зброї і крім хімічної зброї, практично використано було все. Танки, ракети, системи залпового вогню, літаки, вертольоти, всі види бомби, які мали, усі ракети, які мали, все було використано, все. Кораблі, підводні лодки, з яких стартували оці іскандери і ці ракети, які такої біди наробили тут в Україні. І знаєте, хочу вам сказати, бо часом так, знаєте, люблять говорити, скільки загинуло жінок, стариків, дітей. Солдати де?
Де солдати? Солдати мають бути на першому місці, коли йде мова про війну. На першому місці. Не старики, не жінки, не діти. Солдати. Коли йде війна, важнішого від солдата в Україні немає. Немає. Закінчиться війна, відмінять воєнне становище, тоді знову все стане на свої місця. Влада до влади, бізнес до бізнесу. Оці, що принести в нашу державу сміття, стануть знову на своє місце, якщо ми це дозволимо. А зараз, в часі війни, на першому місці солдати. На першому місці. Не діти, не старики, не жінки, вагітні, невагітні. Це все для того, щоб, знаєте, драматизувати. А ви бачили солдатів, хто це стоїть у строю? Це сама дієва, сама результативна частина суспільства. Здорові, молоді хлопці. Вам хто буде будувати державу? Діти, старі, пенсіонери чи жінки? Хто працює, хто приносить державі прибуток? Молоді, сильні хлопці. А вони сьогодні мають стояти в строю. Перестаньте говорити оцю драматургію. Скільки жінок загинуло, скільки дітей загинуло. То є війна. Це наша участь. І кожен із нас у часі війни має принести жертву. Кожен. Хто своє життя, хтось свій бізнес, хтось свій дім, хтось своїх дітей. Ми мусимо принести жертву. І як кажуть браття євреї, добре, що грошима, бо є часом, що хтось і приносить грошима жертву. І дякує тим людям. Бо в будь-якому варіанті ресурс це має значення.
Спам'ятайтеся, ми живемо в часі війни. А це значить, ми маємо мати здатність, готовність на жертву, то, що я казав в науці євангельській. Той, хто не вміє любити, не здатний на любов, а хто не здатний на любов, він не здатний до Царства Божого, бо він нічого там не має спільного. Нема любові, все твоє місце в пеклі. Ти не маєш місця в Бозі. А нема жертви – це найкращий прояв любові. Жертва – це якраз є найкращий прояв любові. Ви думаєте, ці хлопці, які, наприклад, віддають своє життя за Україну, це є найвища ступінь і показ любові, бо там є найвища ступінь жертви. Якби він не любив Україну, він би не воював. І тому, коли я читаю ці прізвища, я за ними бачу купу родин. Оцей один рядочок – одно прізвище. За ним ціла родина, купа друзів, товаришів. І таких списків, о, це наші, це тих, яких я знаю, це тих, яких ми хоронили. Не всіх тут, що тут є, що ми поминаємо, але майже всіх. Не всіх отут із Шахтарська я хоронив. Іл-76 не всіх хоронив. Але всіх тих, хто були в родинному колі, які були в цьому храмі. А тут були і одні, і другі. А цих усіх, що тут, усіх всіх я хоронив. Бережіть життя один одного. Любіть Україну усім серцем своїм. Бо якщо ми не будемо здатні на жертву, то всі наші оті жертви будуть марними. Не змарнуйте це.
Пам'ятайте, поки війна, на першому місці воїни. Поки війна, коли згадуєте своїх померлих, своїх родини, перший раз згадай воїнів, а потім інших. Тільки армія захищає державу від зовнішнього ворога. Більш ніхто. Зараз молимося парастас за всіх загинувших, за всіх воєнних і мирних, чоловіків і жінок, діточок маленьких, розумієте, і старших людей. За всіх. Поіменно згадуємо кожного солдата. З гордістю і пошаною відносимося до цієї величезної жертви, яка найбільше є подібна на жертву Христову. Це наші святі мученики. Та як мученики ті, що за церкву вмирали за віру, це наші мученики за нашу неньку Україну. І це воїни, і це мирні, і це діти, і це жінки, і це старші люди. Без різниці. Це все наші люди.